Вітаю, товариство. Останні обстріли Хмельницької АЕС і території навколо неї наводять на думку на те, що Росія таки не відмовляється від своїх планів бити по енергоструктурі. Це почалося, хоча поки що до вимкнень, ну, можливо, окрім поодиноких, не доходить, але ситуація є достатньо складною і тривожною. Про це говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Чому саме зараз? Чому Хмельницька АЕС, можливо, є інформація, і чи є загроза ударів по інших атомних станціях?
Дякую за запрошення. Так, така загроза є. Давайте говорити про те, що і загроза створення штучної техногенної катастрофи на Запорізькій АЕС, вона не пішла в історію. Залишається серйозна ситуація, враховуючи те, що АЕС знаходиться під контролем росіян. Більше того, АЕС перетворена на військову базу російських окупаційних військ. Єдине, про що варто говорити, ну або робити наголос, що інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони про мінування Запорізької АЕС і можливості відповідно підриву чи то проведення теракту з боку російських військ, вона не підтвердилася МАГАТЕ. Але 100% відкидати будь-які провокації з боку російської сторони я би не став. Причому мовиться про те, що подібний характер провокацій росіянами готувався на низці техногенних підприємств, підприємств критичної інфраструктури. Стосовно обстрілів АЕС, в першу чергу і Хмельницької. Ну, давайте говорити про те, що воєнна доктрина Російської Федерації передбачає нанесення ударів по об'єктах критичної інфраструктури противника з метою примусу до так званих мирних перемовин, тобто створення передумов для капітуляції. Це закладено у їхній доктрині. Відповідно, вони відступати від неї не будуть. Це вони продемонстрували і в 2022 році. Відповідно, наразі ми вже спостерігаємо про те, що основними об'єктами є в першу чергу об'єкти критичної і енергетичної інфраструктури України. Тому, ви знаєте, я не буду, скажімо, я давати якісь там песимістичні прогнози, але сценарії, власне, нанесення ударів по енергетичній структурі України з листопада місяця, він, ну, збільшиться в рази.
Пане Дмитре, було нещодавно звернення Зеленського, я пригадую, до західних країн з проханням надати в оренду засоби ППО для захисту критичної інфраструктури. Наскільки воно актуально і наскільки це може змінити ситуацію, принаймні на зимовий період?
Ну, саме про зимовий період і мовиться, але тема чутлива, давайте говорити про те, що я буду коментувати інформацію з відкритих джерел. За повідомленням української сторони, є певні досягнення, і низка країн дала згоду на передачу українській стороні в оренду систем протиповітряної і протиракетної оборони. Наскільки це збільшить можливості України? Ну, тут варто говорити про те, що територія України, на жаль, досить велика. Якщо до, скажімо, середини 90-х років ППО України вважалося найбільш ешелонованим, то, відповідно, після успішних корупційних діянь чисельних міністрів оборони України, в тому числі і пана Гриценка, коли за безцінь продавалися українські системи ППО, у нас, відповідно, виникли певні проблеми з прикриттям не тільки великих промислових міст, але й, відповідно, інфраструктури і об'єктів критичної інфраструктури. Цим проблема, давайте говорити відверто. Тобто всю територію України ми не зможемо прикрити. Будуть прикриті ключові об'єкти. Тому і росіяни, якщо давайте подивимося, змінюють постійно тактику і стратегію нанесення ракетних ударів. Це так званий зірковий характер нанесення ударів, це одночасне нанесення ударів з використанням крилатих ракет різного моделей, різного типу. І плюс головне, про що варто говорити, росіяни постійно змінюють географію нанесення ударів. Тобто по всій території України враховують той момент, що певні райони не прикриті системами ППО. Ну, от приклад, власне, ви і навели.
Пане Дмитре, от що я помітив про цю географію вже тривалий час. По заходу, принаймні по Львову, немає жодних обстрілів, немає навіть жодних тривог вже кілька тижнів. А з чим це пов'язано? Просто не хочеться наврочити. Чи у них не вистачає сил, чи вони накопичують, а потім вдарять, чи вони йдуть отак по чергово, по окремих, беруть якийсь район і його цільово обстрілюють?
Ну, давайте говорити про те, що вони в кожен день обстрілюють. Єдине, що постійно тримають в тонусі українську систему ППО. Говорити про те, що у них немає засобів ураження, ні, це відверта брехня. За вересень місяць по території України було випущено 503 безпілотні літальні апарати. Це рекордна кількість, півтора рази більше, ніж попередній місяць. Аналогічна ситуація по крилатих ракетах. На жаль, росіяни відновили виробництво крилатих ракет, причому всіх типів базування – морського, повітряного та інших. Скорше за все мовиться про те, що чекають опалювального сезону. Тобто середина листопада або ближче до грудня місяця, коли будуть відповідні кліматичні умови, щоб комбінованим ударом вирішити низку поставлених для них питань. Стосовно Львова, ну, я ще раз повторю, питання стоїть в тому, що вони постійно змінюють географію нанесення ударів. Вся територія України. От про це варто говорити. Чому досить важко, скажімо так, мінімізувати той негатив ударів безпілотників, відповідно крилатих ракет по території України.
Скажіть, будь ласка, чи вже помічено на лінії фронту північно-корейські озброєння, зокрема, там, можливо, безпілотники, можливо, якісь інші, чи ще ні?
Та є вже відео і фотопідтвердження власне використання російськими окупаційними військами артилерійських снарядів виробництва Комуністичної Кореї. Тобто КНДР все ж таки, ну, скажімо так, підставила, умовно кажучи, братнє плече окупантам. Тому інформація британської розвідки і, власне, американської розвідки про передачу корейською стороною тисячі контейнерів, а це приблизно до 300 тисяч артилерійських снарядів російській стороні, на жаль, вона, скоріше за все, підтвердиться. Але головне, варто говорити не про артилерійські снаряди, а про ракетну програму КНДР. Це найбільш небезпечно. Ракетна програма – це лінійка ракет «Хвасон», це ракети, власне, які б'ють по балістичній траєкторії, вони найбільш небезпечні. І дальність ураження від 300 до 600 кілометрів. Що, можливо, Корея не передасть крилаті ракети з дальністю ураження на порушення договору про нерозповсюдження. Але давайте бути реалістами. Мовиться про два тоталітарні режими. Тому говорити про те, що якимось чином корейську сторону, комуністичну Корею, ще раз підкреслю, може стримати договір про нерозповсюдження окремих видів зброї, зокрема ракет з дальністю ураження більше 300 кілометрів, у мене є певні сумніви.
Зрозуміло. Отже, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. В принципі, коротка, але дуже своєчасна, дуже актуальна. Якщо вам було цікаве це відео, моїм глядачам обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте його, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава, тримаємо стрій.
Дякую.